Ось тут від початку і до кончика. Поміряйте, от так от пальцем, де поміряйте, який у вас буде носик. У мене, слухайте, 4,5. А до цього на уроці був 4, слухайте, бачите?
У мене теж 4,5. У мене 4.
4,5, да. Скільки?
У мене
4, 4,5, да? А як ви вважаєте, який найбільший рекорд з довжини носа? От приложіть, якщо це 4, да, от який, думаєте?
12.
12, 10, да?
13.
Ага. Не вгадали,
десь, напевно, 6-7, може.
6, 7.
Може, 8.
Ага, да? Ну, 8, хорошо, да?
8.
Так, найбільше там казали 12. Так ось у 18 столітті був такий дядько, його звали Томас Ведерс. В нього офіційно був зареєстрований рекорд, це навіть в історичних там дописах, він був 19 сантиметрів. Тобто, уявіть, якщо в мене лінійка оця 15 і ще 4 сантиметри. Ось такий, да?
Ого, у меня 18, у меня где-то.
19 сантиметрів був нос офіційно. Але за сучасними зараз даними, сучасний рекорд був, оце в 21 столітті, був у одного турка, пам'ятаю, його звали, боже, як його звали, Мехмет. Мехмет, прізвище не пам'ятаю, але в нього був офіційний рекорд, це 8,8 сантиметра. Ну, майже 9 сантиметрів в нього був носик. Але він помер, цей турок, у 23-му році. І от наразі сучасної рекорда, у кого найдовший ніс, немає. То, в принципі, ця вакансія вільна, да, і у кого може довгий носик подати в книгу рекордів Гіннеса, і це
Ну, я майже вгадала, я сказала десь 8-9 сантиметрів.
зафіксувати. Да, ну це наразі сучасно, уявіть собі 19 сантиметрів. Тобто, у кого довгий носик, можете, да, зафіксувати рекорд, тому що він шукає свого хазяїна.
Там нічого виходить, як житель з Майнкрафту.